Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, що таке мир? Мир – таке маленьке слово. Про нього почну розмову. Що це мир? Якщо не знаєш, я розкажу, а ти згадаєш. Мир, коли близенько тато. Мир, коли не плаче мати. Мир, коли сміються діти. Мир, коли є чому радіти. Мир, коли всі ми вдома, а не в країні незнайомій. Мир, коли війна скінчиться, в світі зла не залишиться. Цього хочуть батьки і діти. Ми за мир у всьому світі. Діти, я хочу запропонувати вам до Дня миру зробити пташку, яка символізує мир у всьому світі. Для створення нашої пташки нам знадобиться аркуш жовтого папіру, блакитного, клей олівець, ножиці, простий олівець, фломастер або маркер та наші чудові рученятка.
Беремо аркуш паперу блакитного кольору, прикладаємо нашу долоньку. Долонька в мене ліва спочатку, та обводимо простим олівцем. Беремо ножиці та вирізаємо нашу долоньку. Так само з паперу жовтого кольору обводимо долоньку та вирізаємо. Наші долоньки готові. Жовту долоньку нам потрібно змастити клеєм. Змащувати будемо великий пальчик і нижню частину долоньки. Перевертаємо, щоб пальчики наші всі з'єдналися. Склеїмо поміж собою великий пальчик та нижню частину долоньки. Розкриваємо наші долоньки, згинаємо, щоб утворилися наші крила. І залишилось намалювати тільки очі. Беремо фломастер та малюємо око з однієї сторони та з другої.
Ось і готова наша пташка, яка символізує мир у всьому світі. Тож чекаємо на ваших пташок, які будуть скоріше наближати нас до перемоги.